Вітаю! Сьогодні ми підбиваємо підсумки вивченого матеріалу з літератури. Протягом цього навчального періоду ми занурились у захопливий світ художнього слова, розглянули витоки літератури, знайомились з ідеалами античності та спостерігали, як класика перегукується сучасністю. Настав час пригадати головне у підсумковій роботі за темами. Вступ. Літературний процес. Ідеали античності з нами. Літературний міст у сьогодення. У першій темі «Вступ. Літературний процес». Ми дізнались, що література – це не лише мистецтво слова, а й частина духовного життя людства. Вона змінюється з часом, відображає події, думки та почуття людей різних епох. Ми навчилися розрізняти літературні епохи, стилі й течії, а також зрозуміли, що кожна епоха створює своїх героїв і ставить перед читачем свої питання. Античність – колиска європейської культури та літератури. Центри – Давня Греція та Рим. Особливості – міфологічне мислення, гармонія, героїзм. Жанри – поеми, Одіссея, трагедія, Есхіл, Софокл, комедія, Аристофан, філософські твори, Платон, Арістотель. Вплив – основа європейської літературної традиції. Давньогрецька міфологія. Основні цикли грецьких міфів. Міфи троянського циклу. Давньогрецька міфологія охоплює численні боги, героїв і події, що пояснюють природу світу та походження людей. Троянський цикл – історія про Троянську війну та її героїв. Гераклові подвиги – міфи про 12 подвигів Геракла. Олімпійський цикл – історії про богів Олімпу. У другій темі «Ідеали античності з нами» ми звернулися до творів, що народилися в стародавній Греції та Римі. Софокл, Вергілій – ці імена стали символами вічних цінностей, гідності, честі, любові до батьківщини. Ми побачили, як античні герої стали джерелом натхнення для літератури наступних епох і залишаються актуальними навіть сьогодні. Третя тема «Літературний міст у сьогодення» допомогла нам простежити, як ідеї минулого оживають у сучасних текстах. Автори ХХ і ХХІ століть осмислюють історію, ведуть діалог із класикою та порушують важливі питання сучасності, від особистої відповідальності до глобальних викликів. Ми побачили, що література – це живий організм, здатний бути близьким кожному поколінню. Антична література охоплює різні форми художнього вираження, епічні твори, ліричні поезії та драматичні постановки. Автор Іліади вважається засновником європейської літературної традиції. Іліада – зразок героїчного епосу, що розповідає про події Троянської війни. Ключові моменти твору – суперечка між Ахіллом і Агамемноном, загибель Гектора, падіння Трої.
Ахілл – втілення героїзму, але й гордості та гніву. Гектор – герой Трої, символ доблесті та самопожертви. Двобій. Ахілл вбиває Гектора, що символізує трагічну долю героїв війни. Тіртей. Тема – єдність народу та героїзм. Твір «Добре вмирати тому» – заклик до спільної боротьби за вітчизну. Ідеал спартанського героя – мужність, самопожертва заради держави. Публій Вергілій Марон. Енеїда – поема, що з'єднує римську та грецьку міфологію. Зв'язок з Гомером, наслідування Іліади та Одіссеї. Заспів, введення в історію Риму та героя Енея. Публій Вергілій Марон. Енеїда, щит Енея. Образ Енея – герой, що покладає обов'язки перед державою вище за особисті бажання. Ідея – служіння державі, утвердження величі Риму. Поеми Гомера і Вергілія. Гомер прославляє героїзм окремих осіб, Вергілій – служіння нації та ідею державного велича. Річард Бах. Чайка Джонатан Лівінгстон. Повість притча – історія про чайку, що прагне перевершити межі звичайного життя. Історія написання. Твір став популярним через його філософське послання про свободу та самовдосконалення. Художній конфлікт – внутрішній конфлікт героя між звичайним життям та прагненням до вищих ідеалів. Сьогодні на вас чекають різнорівневі завдання, які допоможуть закріпити знання, проявити аналітичне мислення та вміння інтерпретувати тексти. Будьте уважні, використовуйте приклади з прочитаних творів і не бійтеся висловлювати власну думку. Отже, перше запитання – хто є автором Іліади? Запитання номер 2. Який цикл міфів належить до античної літератури? Аргонавтський. Троянський. Гераклові подвиги. Олімпійський. Третє. Яка основна ідея Іліади? Героїзм та гнів Ахілла. Зображення життя у давньому Римі. Опис подорожі Енея. Протистояння богів і людей. Що символізує троянський кінь у міфах? Як змальовано Ахілла в поемі Іліада? Символ безсмертя. Втілення героїзму та гордості. Лідер Трої. Сміливий воїн з ідеалом мирного життя. Що означає двобій Ахілла і Гектора? Символ безсмертної дружби. Героїзм і трагічна доля героїв. Мудрість воїнів. Спільна перемога над ворогом. Запитання сьоме. Як Вергілій зображує Енея?
Що символізує щит Енея в поемі Вергілія? Наступне запитання. У чому полягає основний конфлікт у чайці Джонатан Лівінгстон Річарда Баха? Боротьба між особистими бажаннями та звичайним життям. Міжнародні політичні проблеми. Змагання чайок за їжу. Конфлікт між людиною і природою. Позначте відповіді. Цифра і буква. Установіть відповідність між термінами та їх визначенням. Наведіть приклади фразеологізмів міфологічного походження, поясніть їхнє значення. Напишіть невеликий твір роздум на одну із тем. Виконайте самостійно різнорівневі завдання. Відповіді запишіть. Пам'ятайте, література – це не лише тексти в підручнику, а спосіб розуміти себе і світ. Ідеали, конфлікти, емоції, які пережили герої давніх і сучасних творів, це дзеркало нашої реальності. Тож нехай ця підсумкова робота стане кроком до глибшого осмислення художнього слова. Бажаю вам натхнення, вдумливості та успіху. До нових зустрічей!